Ви знаєте про надкритичну ситуацію, яка є сьогодні на енергетичному ринку. Це частина війни, яку розв'язала Росія проти України. Окрім офіцерів ГРУ, тяжкої артилерії, фінансування, які відправляються Росією на територію України, окрім фінансового тиску, який здійснюється на всі суб'єкти господарювання по відношенню до України, окрім економічного тиску, де Росія намагається закрутити всі можливі і неможливі гайки для того, щоб не дати Україні можливості продавати свої товари і в кінці кінців вижити. Росія ще й розв'язала з нами газову війну. І для того, щоб виграти будь-яку війну, треба об'єднуватися. Треба бути єдиними, бо український народ нам не простить цього ніколи. Країна знаходиться на межі. І для того, щоб витягнути країну, треба мати політичну відповідальність. І в кінці кінців громадянську відповідальність перед сорокап'ятимільйонною державою. Те ж і стосується законопроекту про надзвичайний стан в енергетиці. Ідеальних законів не буває. І, напевно, і не буде. Але для цього і є парламент, уряд, президент, щоб виконувати свою священну функцію – боротись за свою країну. Як глава уряду хочу чітко заявити, на жодний шантаж уряд піддаватись не буде. Або ми працюємо, або ми не працюємо. Якщо не буде спільного бачення і спільної роботи для врятування країни і виходу з цієї надзвичайної, драматичної ситуації в країні, в країні тоді буде переформатування Верховної Ради, уряду і коаліції.